Добрий день, вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую срібні і монети з Нейзильберу України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України, які нас захищають. Сьогодні буде невеличкий огляд, коротенький. Срібло. І перша монета — це інвестиційний архістратиг Михаїл від Національного банку України. Монета дві тисячі двадцять п'ятого року. Стандартний <clears throat> інвестиційний архістратиг, що випускається з таким дизайном з дві тисячі двадцятого року. Міняється тільки рік карбування на монеті на аверсі. Тираж монети складає тридцять тисяч екземплярів. Великим тиражем вирішили нацбанківські працівники випустити цю монету цього року, мабуть, через те, що зросла, значно зросла ціна срібла на світовому ринку. І тому карбувати і продавати інвестиційні монети стає вигідно для національних ба-, для банків <clears throat> різних країн. Красива монета, стандартний дизайн, нічого сказати. Стандартний дизайн, стандартна упаковка, пластикова капсула. Далі Австралія. Усі ми знаємо австралійський лунар від Perth Mint. Монета, що випускається щорічно з тиражом триста, тиражем триста тисяч екземплярів. Минулого, в кінці минулого року випус-, випущена монета Рік змії. І ось лімітований тираж, літо-, лімітований варіант даної монети з позначкою Дракон. Тираж цих монет лише тридцять тисяч екземплярів, що для Австралії дуже мало. Я побачив цю монетку і вирішив, поки вона є в наявності, терміново собі придбати в колекцію і показую її вам. Тираж, е, дизайн, як ви бачите, не відрізня-, відрізняється від стандартного дизайну, де тираж у нас триста тисяч екземплярів, але оця позначка вирізняє цю монету з-поміж базового тиража. На аверсі у нас король Чарльз третій. Ось така монета. Така красива. Так, далі ще одна монета. Знову Австралія, знову Perth Mint. Інша серія Клинохвостий Орел. Тираж цих монет п'ятдесят тисяч екземплярів, що щороку випускаються в новому дизайні. Але кілька років тому були повтори. По два роки підряд випускали монету в одному і тому ж дизайні, тільки з різним роком карбування. На аверсі у нас стандартно знову портрет британського монарха Чарльза.
І ось такий красивий з, з розмахом крил <clears throat> клинохвостий австралійський орел. Якщо я не помиляюсь, це одинадцята монета минулого року була десята, да, значить це одинадцята монета в серії. І на закуску <clears throat> знову Австралія, Коала. Монета інвестиційна, теж виробник Perth Mint, як і лунари, як і клинохвости орлі, орли. Тираж триста тисяч екземплярів. Після Кукабари це друга за тиражем, за популярністю серед інвестиційних монет від австралійського Perth Mint. Знову традиційний Чарльз, ось можемо порівняти, до речі, з орлом. Повністю ідентичні дизайни. Ідентичні. Один в один. Ну, а аверс у нас звірок коала, яка щороку теж дизайн міняється. То одна, то дві звіринки. В різних вони позах сидять зазвичай на деревах. І ось такий дизайн. Тираж триста тисяч, нагадаю. Да, щодо цін. В зв'язку з зростанням цін на срібло на світовому ринку дуже зросли ціни і на ці монети. Якщо брати архістратига, то Нацбанк його сьогодні, двадцять сьомого березня, продавав в інтернет-магазині в своєму по дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, що рекордна ціна для інвестиційних архістратигів, висока ціна. А австралійські оці монети я зміг придбати за кордоном по ціні теж високій, шістдесят-сімдесят доларів навскидку. Не, точно я вам не скажу, ну, беріть, беріть за основу десь шістдесят п'ять доларів і вище, плюс доставка, таке інше. Досить дороговартісні стали новинки, тому багато їх придбати немає можливості. Ціни на новинки виходять, зараз склалася така ситуація, що ціни на новинки вищі, ніж на старі монети минулих років. Ну, ось така невеличка, невеличкий огляд, невеличка аналітика. Сподіваюсь, вам сподобались ці монети. Пишіть, що ви думаєте з приводу цін, з приводу дизайну, з приводу краси цих монет, чи потрібно їх купувати, чи ні, в якій кількості, якщо це інвестиційні монети вважаються. От, ну, а я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. На все добре, до побачення.